Доброго вечора, мої друзі! Перед вами плетиста трояндочка Едем. Я її посадила у позапрошлому році восени. Вона в мене вже гарно наросла. Ця троянда, яка дуже гарно розростається. Бачите, зовні пелюстки мають такий світло-малиновий колір, так як пуп'яночки в них такі малинові. Сама ж квіточка буде така світло-рожева. І при розкритті пелюсточки загинаються і набувають світлішого кольору. Ось бачите, щось камера мене не дуже слухається. Цікава трояндочка. Буде мати багато квітів. Вже є багато полурозкритих пуп'яночків та закритих. Ось повсюду вони дає гарні пагони. Я не встигаю підв'язувати. Цю я не підв'язувала. Це новий пагін такий. Ось. Вона починає квітнути першою і закінчує останньою. У більш прохолоднішу погоду змінює свій колір до такого лососевого. Я вам пізніше покажу і покажу, яка вона буде при повному квітуванні. Ось так, любі, до побачення.